Макаронні вироби Ля Паста спагетті 33,90, 400 грамів в упаковці. Макаронні вироби Делюкс вермішель 40,90. Макаронні вироби від Ля Паста 32,20. Макаронні вироби в асортименті від «Розумний вибір» 1 кг в упаковці 22,70. Рис від «Розумний вибір» 1 кг 44,50. Крупа гречана від «Розумний вибір» 1 кг 24,70. Крупа ячна 1 кг від «Розумний вибір» 11,40. Крупа пшенична від Атуаль 30,90 за 800 грамів. Крупа манна від Атуаль 900 грамів 27,60. Пшоно від «Розумний вибір» 19,10 за кілограм.
Крупа пшенична 1 кг 22,90. Крупа гречана від Атуаль 1 кг в упаковці 42,90.
Крупа пшенична подріблена, кілограм коштує 10,90. Оливки зелені від «Своєї лінії» з креветками 39,90 за 280 грамів. Оливки зелені від «Своєї лінії» з лимоном 39,90, 280 грамів. Соус чесниковий від «Розумний вибір» 180 грамів 14,30. Заправка томатна томатіно з буряком 240 грамів 24,90. Та томатне пюре від Вегета 48,90. Томатна паста від Гурман 55,40 за 465 грамів. Соуси від Руна, сацебелі та томатний чилі 485 грамів 50,50.
Томатна паста від «Розумний вибір» 70 грамів 9,80. Томатна паста від Апетиту 70 грамів 13,80.
Гірчиця від своєї лінії класична, міцна 18,50 за 200 грамів.
Олія соняшникова рафінована від «Щедрий дар» 42,50. Олія соняшникова «Чумак» золота 51,83.
Сирок збитий «Чудо» з наповнювачем в асортименті 16,90 за 100 грамів. Сир кисломолочний яготинський для дітей 90 грамів в упаковці 10,50. Сирок Агуша, банан яблуко 14,30 за 90 грамів. Йогурт питний з наповнювачем чорниця 15,50 400 грамів. Кефір просто наше 870 мл 37,70. Сир кисломолочний домашній, нежирний, білоцерківський 50,30 за 350 грамів. Кефір від Молокія густий 2,5% 40,50. 1% від Молокія 41,90 та кефір Галичина нежирний 43,80. Сир кисломолочний білоцерківський домашній 5% жирності 53,70. Сир кисломолочний білоцерківський 9% жирності 350 грамів 57,60. Сир кисломолочний своя лінія 5% жирності 300 грамів 44,50. Сир кисломолочний яготинський 5% жиру 28,70. Сир зернистий від Ферма з вершками 180 грамів 30,90. Молоко від Ферма 3,2% жирності 39,50 за 840 мл. Сметана від Просто наше 20% жирності 100 грамів 23,70. Сир плавлений Пірятин янтарний 38 гривень за одну штуку. Продукт сирний Янтар, наш сирок 23,70.
Сир твердий Пірятин 49,70 за 160 грамів.
Сир від Комо сметанковий 150 грамів 52,70. Сир камамбер від Президент 72,90 за 120 грамів. Сир від Комо традиційний та Голландія 160 грамів 72,70.
Сир напівтвердий від Серенада, салямі в пластинах 47,50 та Радамер 57,90 за 150 грамів. Сир моцарела яготинська 200 грамів 55,90. Бринза від Карпатської легенди 26,28 за 100 грамів. Моцарела в розсолі 125 грамів в упаковці 39,50. Сир м'який в упаковці філата 45% жирності 54,70. Ковбаса молочна варена 550 грамів в одній штучці 85,30. Шинка свиняча варена від м'ясної лавки 115,90. Ковбаса варена лікарська від м'ясної лавки 98,90 за 550 грамів. Сосиски від м'ясної лавки з сиром варені 58,60 330 грам. Вироби фаршеві, бородинські варені 12,39 за 100 грамів. Буженина від своєї лінії традиційна вищого сорту 25,59 за 100 грамів.
Рулет курячий, варено-копчений 27 гривень за 100 грамів.
Виріб фаршевий від Ковбасний ряд, апетитний, 35,90 за 500 грамів. Ковбаса напівкопчена, салямі мускатна, 22,37 за 100 грамів.
Сардельки варені від Своєї лінії, австрійські, 18,99 за 100 грамів. Сосиски індичі 47,90, 215 грамів. Сосиски від Добров, пласунка з вершками 31,39. Шинка від Добров, шинко рубана 166 гривень за пів кілограма. Сардельки женевські з сиром ементаль від Добров 27,03 за 100 грамів. Ковбаса від Добров, українська варено-копчена 47,57 за 100 грамів. Шашлик від Глобино по-кавказьки 17,78 за 100 грамів. Гомілка курчат бройлерів від Наша Ряба в маринаді, апетитна 9,99 за 100 грамів. Тушка куряча охолоджена від Розумний вибір 8,36 першої категорії за 100 грамів. Оселедець від Своєї лінії, філе шматочки 38,90 за 180 грамів. М'ясо мідій від Своєї лінії 170 грамів 47,40. Закуска Розумний вибір з лососем 23,20. Ікра імітована лосось 26,90 за 110 грамів. Ікра від Норвен з креветкою в соусі 49,30 за 160 грамів. Форель від Своєї лінії, шматок 180 грамів 169,60.
Риба скумбрія без голови від Айсберг слабосолена 22,60 за 100 грамів.
Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної з копченою сьомгою за 180 грамів 40,90. Окунь гарячого копчення від Айсберг 30,34. Яйце куряча квочка домашня, вища категорія 53,40 за десяток. Яйце куряче квочка, перша категорія 56,90 за десяток. Яйце куряче своя лінія, перша категорія 54,90 за десяток. Яйце куряче від Ясен Світ, перша категорія 58,90. Куряче яйце від Ясен Світ, велетні, вища категорія 61,60 за 10 штук. Скумбрія від своєї лінії натуральна з додаванням олії 240 грамів 56,90. Сардина від своєї лінії атлантична, бланширована в олії 240 грамів 51,90. Кілька чорноморська від Море, не розроблена в томатному соусі 230 грамів 30,20. Сардина від Боцман натуральна з додаванням олії 230 грамів 50,20. Сніданок туриста від Господарочки 250 грамів 30,20. Сардина натуральна від Ріга Голд в оливковій олії 59,20 за 240 грамів. Та скумбрія атлантична від Ріга Голд 61,30 за 240 грамів. Скумбрія від Боцман, філе в томатному соусі 59,70 за 100 грамів. Майонез від Гуляйполе традиційний 67% жирності 55,90 550 грамів. Майонез від Щедро Провансаль 67% жирності 41,90 за 400 грамів та 19,60 за 150 грамів. Майонез для дітей від Щедро домашній 67% жирності 27,90 за 190 грамів. Майонезний соус від Гуляйполе салатний 30% жирності 22,90 за 300 грамів. Шоколад молочний від Лакмі 30,90 за 100 грамів. Шоколад Рошен з подрібненим мигдалем 30,90.
Шоколад Корона молочний 30,30 за 85 грамів. Шоколад Міленіум в асортименті 19,50. Шоколад Міленіум мигдаль та кокос 100 грамів 26,50. Шоколад Мілка, білий шоколад за 100 грамів 38,90. Дуже гарні знижки від шоколада Мілка 276 грамів 84,90. Багато на все хватить. Вафлі Рошен 11,80. Вафлі від своєї лінії Артек 71 грам в упаковці 9,90. Печиво цукрове від своєї лінії 11,40. Печиво від Конті цукрове Артемон з арахісом за смаком шоколаду 50,40. Рулет бісквітний від своєї лінії 24,70. Печиво від Рошен Мультікейк 21,90 з начинкою полуниця та крем. Печиво від Конті. Сендвіч шоколадний смак 14,90, 90 грамів. Ось такий 14,90. Печиво Марія класичне 14,80 за 100 грамів. Печиво від Розумний вибір 300 грамів 39,80. Печиво з солоною карамеллю, глазуроване шоколадом 108 грамів 29,90. Лімітована колекція цукерок від своєї лінії 190 грамів, вишня заспиртована у шоколаді 64,30. Крекер від своєї лінії солений 400 грамів в упаковці 33,50 та ніжний 31,50. Печиво від своєї лінії брауні 22,20.